Можливо, ви ще чули фразу таку, що жіночий алкоголізм невиліковний, да? Що це за сексизм? Я теж не хочу, щоб мене лікували. І що означає невиліковний? Це прям, ну, все, не треба навіть старатись, чи можна ще в алкохоспіс здати? Знаєте ці алкохоспіси в Києві? Білий налив називається. Є така мережа. Ні, ну серйозно, ну, виліковно все. Все, крім жіночого алкоголізму і бажання піти на другу каденцію, да, в українських президентів. Це не лікується. Ну, але серйозно, подумайте, всі намагаються вигадати вакцину від рака, від якихось інших хвороб, і ніхто не думає про ліки від жіночого алкоголізму. Тобто всім окей. Дівчата, пожалуйста, бухайте, опухайте, вас же більше просто, да? Ну, серйозно. Ну, але треба віддати належне. Жіночий алкоголізм приніс нам дуже багато чого. Ми втратили через нього Емі Вайнхаус, на жаль. От, але скільки крутих історій ми здобули, ну правда, ну все ж хорошо. І є ще от такий момент наостанок, що бувають в барі десь дуже підступні дівчата. Це дівчата, які знають міру.